Всім привіт! Мене звати Роман, я декілька років займаюся бігом. Це Константин, багаторазовий чемпіон та призер України на середні та довгі дистанції. Сьогодні Костя нам розкаже про ще одну спецбігову вправу, яка називається схресний крок. Розкаже її переваги та недоліки, та покаже, як правильно її виконувати.
Правильне виконання даної вправи зробить наш таз більш рухомішим під час бігу, що забезпечить краще просування в момент бігу. По виконанню вправи руки ставимо вперед, погляд свій тримаємо не в напрямку руху, а перед собою прямо. Одна нога йде вперед, руки як противага йдуть назад. Зараз покажу все в динаміці, як має виглядати правильне виконання вправи. Це одна з основних вправ, яку ми використовуємо для вдосконалення техніки бігу, щоб він був продуктивним та економним. Підписуйтесь на канал, коментуйте, лайкайте, буде багато цікавого.